Зміщена коробка фірми Bezares з передаточним числом 1 до 5, усилена 75 кВт. В даному випадку використовується під компресор, піднімаючи обороти і надаючи потрібну кількість ньютонометрів і кіловат. До неї в комплект входить відповідно кардан, який складається і який передає теж 75 кВт. Вставляючи, ми вставляємо і зафіксовуємо болтами до кінця. Так як вона є універсальна, попередньо викручуємо шпильки і глушимо ось такими пробками саму різьбу. Всього-навсього.